Рада, дуже рада сьогодні з вами попрацювати. Отже, мене звати Михайленко Ірина, я вчителька інформатики з Тернопільської області. Працюю і живу в селі Настасів, в місцевій школі. Хочу вам презентувати майстер-клас. Дозвольте демонстрацію запустити. Скажіть, будь ласка, чи видно вам слайд?
Так,
Видно.
Дуже дякую. Отже, моя тема – комп'ютерна графіка, п'ятий клас. І також ми прослідкуємо наскрізну змістову лінію «Громадянська відповідальність». Отже, давайте для початку виконаємо таку інтерактивну вправу, щоб трошки розслабитися, на повне скриню очікувань. Я вам зараз в чат скопіюю посилання. Якщо можете, зайдіть і, будь ласка, розмістіть своє очікування від сьогоднішнього нашого майстер-класу у скриню. Хвилинку. Я трошки хвилююся, тому вибачте, якщо буду затримуватися. Ну, буду старатися оперативно. Так. Перепрошую, виключила демонстрацію. Будь ласка, у вас є в чаті посилання, якщо можете, перейдіть і розмістіть своє очікування на відповідну, своє очікування у скрині. Так, я бачу, дізнатися щось нове використали багато, гарно провести час. Ну і надіюся, що я вас не присплю своїм виступом, своїм майстер-класом, що ви не заснете. Добре, давайте продовжимо. Дякую за цю вправу. Давайте продовжимо. Отже, при вивченні теми комп'ютерна графіка, взагалі при вивченні різних тем, я дуже часто користуюся методом проєктів. Тобто ми створюємо з учнями різні проекти. І на сьогоднішній час, коли є перебої зі світлом, перебої з інтернетом, метод проєктів є дуже хорошим інструментом, адже ви можете створювати як в класі, так і на смартфонах діти можуть вдома створювати або використовувати підручні якісь засоби для створення проєктів.
Наприклад, при вивченні теми поняття про графіку ми можемо запропонувати такі теми для створення проєктів: українські письменники, поети, герби областей, символіку України, або ж скористуватися мозговим штурмом для того, щоб підібрати теми, які будуть актуальні для дітей. При підготовці проєктів можемо запланувати як онлайнові середовище, так і офлайн середовище. Тут в мене на слайді я не написала, цей проект буде називатися «Створення колажу». Не написала на слайді, прошу вибачення. Отже, створення колажу на такі теми і з допомогою таких середовищ. Також можна запропонувати дітям, щоб вони створили колаж на своїх смартфонах, адже засоби смартфону це дозволяють. Якщо брати до уваги наскрізну змістову лінію, то обов'язково при вивченні, при створенні проєктів ми наголошуємо правила користуватися лише безкоштовними сервісами або ліцензійними, також дотримуватися авторського права. Це є важливо. Інший проект – це, наприклад, при вивченні теми програми для роботи з графікою. Ми можемо запропонувати учням створити комікс на тему «Один день з життя мого домашнього улюбленця». І знову ж таки, не забуваємо про громадянську відповідальність, нагадуємо правила і пропонуємо середовище, які учні можуть використати. Якщо встигаємо, можемо робити це в класі, маю на увазі, сьогоднішні умови нам дозволяють, тобто є учні, не дистанційка, є світло. Також можемо запропонувати дітям робити це на смартфоні з допомогою різних додатків, чи використати А5 чи А4. Також можна наскрізну змістову лінію громадянська відповідальність і зробити, власне, темою проекту. Тобто ми можемо запропонувати при створенні карт знань, яка також вивчається в цьому розділі графіка, запропонувати дослідження, конфіденційність в інтернеті, права дитини, ліцензійні програми, дотримання прав ліцензійного програмного забезпечення, тобто все, що пов'язано з громадянською відповідальністю. Обрати це темою проєкту і запропонувати учням створити карту знань. Ці середовища, в яких створювати програми, також обов'язково пропонуємо безкоштовні, які в нас встановлені, ну, або ж ми маємо ліцензійні якісь додатки, наприклад, FreeMind, або якісь онлайн-середовища. Їх є досить багато, можемо запропонувати Mentimeter. Або ж, знову ж таки, в екстрених ситуаціях, якщо немає світла, немає інтернету, ми можемо запропонувати дітям це створити з допомогою олівців і звичайних А5 чи А4.
Крім того, оскільки п'ятий клас – це є нова українська школа, змінюється підхід до вивчення тем, до оцінювання учнів, велику роль відіграє формувальне оцінювання і також, щоб діти самі досліджували, що вони вже знають, чого ні. Тому, наприклад, після кожної теми я пропоную дітям, щоб вони такий собі зробили чек-лист після вивчення кожної теми. Наприклад, після вивчення теми про графіку вмію користуватися програмами перегляду та створення, вмію створювати колаж, можу створити проект. І учні обирають, вміють чи не вміють. Також можна це запропонувати з допомогою інтерактивної вправи. Зараз я вам також розміщу в чаті вправу на платформі Mentimeter, де вам потрібно оцінити свої вміння. Уявіть собі, що ви вивчили вже тему, так, і вам потрібно оцінити вміння. Чи вмію я користуватися програмою, чи вмію створювати, чи можу створити проект. Зараз я розміщу в чаті і, будь ласка, оцініть свої вміння. А ми зараз переглянемо, який в нас буде результат. Бачимо результат. Потрібно оцінити від 1 до 10 балів. Так, ну, ця платформа дозволяє оцінити від 1 до 10. Ну, звичайно, ми оцінюємо в 12-бальній шкалі або в рівнях, але діти все одно можуть оцінити в такій шкалі. Як бачимо, що більшість вміють використовувати програми для роботи з графікою, також можуть створювати проект, а колаж вже можуть створити менше людей. Такі чек-листи нам дозволяють оцінити результати вивчення теми, перевірити, чи діти засвоїли матеріал, чи не засвоїли, чи як вони оцінюють свою роботу, адже ми бачимо, чи вони вміють створювати, чи не вміють. І також це нам дасть можливість при вивченні наступної теми звернути увагу на те, що дитина не вміє робити. Наприклад, продовжити дати їй проект, наприклад, для створення колажу, але вже використовуючи там наступну тему.